Вітаю вас, мої любі діви! Вже зовсім скоро розпочнеться новий дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні я вирішила подивитися, яким він буде саме для вас. Що ж, розпочнімо із вашої основної карти року. І це карта, яка про шкоду, про жаль, коли ми жаліємо за тим, що ми не зробили. І тут одразу ж згадується фраза, що краще, е, жаліти про те, шкодувати про те, що ми зро-, зробили, е, ніж про те, що ми не зробили. І це як така порада для вас. Е, вищі сили сподіваються, що ви її почуєте зараз, і ви м, зможете повпливати активно на те, яким буде ваш наступний рік. Бо, вочевидь, в наступному році у вас буде багато шансів здійснити ваші якісь мрії, покращити ваше життя. І головна ваша задача – не упустити їх і скористатися ними. І ця карта, вона здебільшого саме про ваші бажання і мрії. Ваші справжні бажання і заповітні мрії, які були у вас вже давно. А, бо тут історія була про цю жінку, що вона все життя мріяла поїхати до океану, і вона могла це зробити, але чогось завжди відкладала, відкладала, якось, знаєте, е, це не на часі, потім, і так і не встигла це зробити за все своє життя, хоча можливості були у неї. Тож, у вас будуть можливості наступного року, і ваша справа їх не прогавити. Тому вищі сили радять вам прямо зараз, коли ви це дивитесь, сісти і написати список ваших бажань і мрій. Для чого? Для того, щоб коли прийде можливість, ви побачили, що, е, у вас є бажання і мрія, яка відповідає цій можливості, щоб ви про неї просто не забули і не упустили свій шанс. Цікавий початок розкладу для вас. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, що це за можливості будуть. Так, перевірка здоров'я. Що ж, все дуже серйозно, любі мої діви. Будь ласка, <laughs> не ігноруйте ваше здоров'я наступного року. Бо, по-перше, це є важливим. По-друге, у вас якраз наступного року у вас будуть можливості змінити свій стан здоров'я і свій вигляд і стан тіла на краще.
Так, ну, по-перше, не забудьте сходити, просто перевіритися, аби виключити те, що вам потрібно щось лікувати обов'язково із вашого списку бажань. А потім вже такі речі, як, наприклад, якщо ви завжди хотіли, не знаю що, поставити вініри, наприклад, може бути, так? У вас буде шанс це зробити. Або якщо ви завжди хотіли, можливо, це вже не про лікаря, але також про тіло, зайнятися спортом, переглянути своє харчування, такі речі якісь. У вас будуть всі можливості і всі найкращі умови, аби це зробити. І зробіть це, поки ви їх маєте, бо потім щось може змінитися, і ви вже не зможете це зробити, і ви будете просто шкодувати за цим. Так, ну, звісно ж, я не хочу, не хочу нікого лякати, ця карта зовсім не означає, що у вас мають бути проблеми по здоров'ю, так? Але все ж таки це порада слідкувати за власним здоров'ям. Тут вона більше про якісь ваші, знову ж таки, бажання і мрії, що б ви хотіли з вашим здоров'ям зробити. Можливо, хтось із вас мріє завагітніти і не міг цього зробити. Так, так ось вам кажуть, що наступного року є всі шанси це зробити. Ну і інша будь-яка ціль, яка стосується здоров'я, лікарів, тіла, вона може дійсно спрацювати і здійснитися. Тому це не треба лякатися, а треба замислитись, чи є у вас якісь такі бажання по здоров'ю, по тілу, і піти і е, зробити їх. Бо чому тут ще персона ця лікаря випала, що, може бути, ви до цього не могли реалізувати це бажання через те, що вам, ви не могли віднайти свою людину, свого професіонала, тренера, нутриціолога, лікаря, який би міг вам дійсно допомогти. Але в цьому році, в двадцять четвертому, ця людина прийде у ваше життя. Та людина, яка зможе або вирішити вашу якусь проблему, або дійсно допомогти вам покращити свій стан і здійснити якесь своє бажання стосовно здоров'я. Угу. Так, візьмемо ще від іншого оракулу карту. Захист. Захист. Цікаво. М-м, цікаво. Захист іде якийсь. Навіть не знаю, що сказати про цей захист. Ну, по-перше, це точно про, знову ж таки, вам нагадування, займатися питаннями свого тіла і здоров'я, аби потім не шкодувати про це. Захист. Може, для когось із вас, може, ви не мрієте завагітніти, а навпаки, боїтеся цьогось, того. Тоді використовуйте захист, аби це не сталося і ви потім не шкодували про це.
Давайте візьмемо ще таро карти, аби прояснити вже цю ситуацію до кінця, що тут відбувається. Але таке, да, таке в мене відчуття, що вищі сили хочуть вас попередити про щось, про що ви можете потім шкодувати, що ви це не зробили. Бо будуть всі умови, щоб це зробити. Лицар кубків. Угу. Смерть. Бачите, коні. На обох картах. Дев'ятка мечів. Угу. П'ятірка мечів. Зараз я всі викладу і розповім вам, що я чую. Трійка кубків. Не лякайтеся. Так, деякі карти такі темні, але це не означає, що двійка жезлів у вас буде поганий рік. Ні, зовсім ні. Чарівник, ну бачите, точно, рік буде хороший у вас. Вас просто вищі сили попереджають, аби ви не упустили свій шанс, бо чарівник, він має всі ресурси. На те він і чарівник, бачите, бо він має і пентаклі, і кубки, і мечі, і жезли. Він має все, нескінченність у своїй голові. І це для цього вищі сили цей розклад вам сьогодні дають, аби ви не упустили шанс, коли ви матимете всі ресурси, ресурси для реалізації ваших мрій, аби ви не упустили цей шанс їх втілити. Бо потім вже, після цього двадцять четвертого року, вже цього шансу може не бути. Тому вони акцентують просто вашу увагу на цьому. І справедливість. Так. Так, ну тут багато всього я бачу. По-перше, по цих двох картах я бачу, що у вашому минулому були якісь конфлікти із людьми, у стосунках із людьми. Причому агресором могли виступати як ви, власне, <laughs> так і інша людина щодо вас. Якщо якась така ситуація у вас дійсно відбувалася, то знайте, що в двадцять четвертому році справедливість настане у цій ситуації. І якщо ви себе повели якось негарно і неправильно із людьми або людиною, то ви матимете відповісти за це. Якщо і з вами так само повелися несправедливо, то вони будуть за це відповідати і вам, я щось чую, виплачувати, виплачувати борги, щось вам виплачувати. Так, скоріш за все, все-таки це з вами повелися не дуже добре, але може бути всяке. Вас же ж багато, любі діви, хто дивиться мене. Справедливість так чи інакше настане.
І, і це, можливо, про цей захист так само. Ця справедливість – це є ваш захист, можливо. Якийсь захист ви отримаєте від ситуації несправедливої, яка із вами сталася. І вам головне у всій цій канітелі, <laughs> бо тут багато чого дійсно відбувається, у вас є і нова пропозиція любові. А, можливо, для когось із вас, я чую, це буде актуальним, ем, ваші стосунки розпалися, якісь стосунки із коханою людиною, ваша родина, можливо, він пішов від вас і не дуже гарно це зробив, так? Можливо, ви через суд навіть якісь питання із ним вирішуєте тепер. І ці стосунки закінчилися. Ви, звісно ж, страждали через це, бо ця ситуація була дуже неприємна для вас. Але, по-перше, настане справедливість у цьому питанні. Якщо ви вирішували це через суд, то е, вона буде на вашому боці, ви його виграєте, скажімо так. І крім того, на заміну цим стосункам прийде пропозиція нових стосунків, нової любові. Новий лицар кубків до вас їде. Бачите, як вони схожі із цією смертю навіть. Тобто одні, одні стосунки закінчуються у вашому житті, і пропозиція нових вже тут, як тут, е, до вас лине. Крім того, я бачу, що у вас, і ви не самотні, у вас є і друзі довкола вас у цій ситуації, і вони святкуватимуть разом із вами вашу певну перемогу якусь, або здійснення вашої мрії, яке ви все ж таки зробите, так? Або перемогу у цьому суді, перемогу стосовно цього минулого конфлікту. Ви щось святкуватимете з друзями вашими, тобто буде коло подруг, друзів, людей таких однодумців, які вас підтримують, з якими вам приємно проводити час. І також, що ще важливо у цьому році, що тут настає ранок, ранок після ночі. Бачите? Ніч, отут у нас ніч. Вона в минулому, я її трошки не так взяла. Темна ніч, страждання, тривоги, аб'юзу, якихось неприємностей. Вона змінюється, вона закінчується по смерті і змінюється ранком, де встає сонечко. І чого я ще так кажу, бо двійка жезлів – це також початок нового шляху.
Коли ти стоїш і плануєш, що ти робитимеш далі, куди ти відправишся далі. І це, бачите, така жінка, вона виглядає розкішно, вона стоїть на цьому балкончику, вона має всі ресурси, і свій телефон, і з календарем, вона планує чи якусь поїздку, чи якісь нові свої стратегії бізнесу, не знаю. Це новий шлях у будь-якому разі, тобто новий початок. Я бачу, що для багатьох із вас цей новий початок, він пов'язаний саме із кінцем, якимсь, якийсь болючий кінець у стосунках з певними людьми. Ось так я бачу. Це може бути і по роботі, але тоді це саме стосунки із людьми на роботі приносили вам якусь несправедливість, якісь страждання навіть, тривоги. І це все закінчується в двадцять четвертому році, аби ви могли розпочати нову главу свого життя. І для цієї глави у вас будуть всі ресурси. Всі ресурси. І ще важливо, що я чую, що оця дев'ятка жезлів, ой, жезлів, мечів, вона ж нам говорить про ментальні проблеми, про психічний стан. І оцей лікар, він же ж може бути не тільки про фізичний стан, а й про стан ментальний. Це може бути психолог. Може бути, що раніше ви ніколи не могли знайти е, таку людину, психолога для себе, яка е, вас би розуміла, е, з якою вам було б приємно, так, ви відчували би комфорт, і яка вела б вас до результатів, до покращення вашого ментального стану. В двадцять четвертому році ви можете її знайти, скористайтеся цією можливістю, бо у такому стані особливо те, через що ви пройшли, що ви пережили, вам необхідно попіклуватися, пропрацювати, можливо, цю травму, знаєте, бо у інакшому випадку вона може надалі вам руйнувати ваше життя. Ви через неї можете упустити багато шансів у своєму житті. Тому саме і така порада, я думаю, дається тут. І дається також порада, коли щось закінчується у вашому житті, сфокусуватися більше на нових перспективах, на оцьому сонечку, а не на самому кінці. Бо цей кінець є справедливий у вашому житті, він вас захищає. Те, що це скінчилося, це ваш захист, це вам на краще буде. І вам необхідно сфокусуватися на ваших ресурсах, які ви дійсно матимете Всі ресурси, аби запланувати здійснення ваших мрій, життя вашої мрії, любі мої. Бо чарівник, він же що робить? Він втілює свої мрії в життя. І цей час втілювати ваші мрії в життя настає для вас вже наступного року, любі мої діви. Рік нелегкий, тут багато всього відбувається, але справедливість восторжествує наприкінці ситуації, не, не року. Я не знаю, коли саме це буде у році, може це і на початку року бути, ем, наприкінці ситуації, так? Тобто ситуація завершується справедливою розв'язкою для вас. І ви маєте всі ресурси, аби розпочати нову главу свого життя. Зробіть так, аби ця глава була наповнена здійсненням ваших бажань і заповітних мрій. Е, зараз або ніколи, я чую. Зараз або ніколи. Такий рік для вас, розумієте? Важливий. Зараз або ніколи. Будьте уважні до можливостей, будьте уважні до свого здоров'я, в тому числі психологічного, психічного, точніше, ментального вашого стану. Будьте уважні до можливостей здійснити ваші мрії. І тоді ви будете святкувати справедливість життя наступного року, любі мої діви. Ось таке цікаве передбачення. Я б сказала, що воно саме передбачення попередження. Вищі сили вийшли на зв'язок чітко, аби вам показати це. Зараз або ніколи, в двадцять четвертому році хапайте можливість, хапайте момент, карпе дієм. Знаєте таку фразу? Добре, ну що ж. Любі мої діви, ви будете захищені наступного року. Все, що відбуватиметься із вами, це ем, не бійтеся, не тривожтеся так сильно, так? Бо ви, вас, вищі сили вас захищають від якихось несправедливих, дуже тяжких наслідків. Але вищі сили не захищають вас від вашої власної бездіяльності. Ось що вони хочуть сказати, так? Тобто вони захищають від несправедливих якихось подій, ситуацій, людей, які можуть напасти на вас, конфліктувати з вами. Вони захищають. Але коли ви маєте взяти і самі реалізувати власне бажання, це ви маєте зробити, це не вони. Вони тільки дивляться збоку, так, і, можливо, створюють певні умови, ресурси вам приносять, із якими ви можете ці ваші власні бажання здійснювати. Що ж, власне, це все, що у мене на сьогодні для вас є, любі діви. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні розклади. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі діви!